Добрий день, шановні. Знову Opel Frontera два і два дизель. Почав гриміти підшипник задньої полуосі. Довелося знімати полуось, виймати. Для цього від'єднав трос ручника, зняв колодки, від'єднав трос ручника, ось ці два болтики маленьких, потім цих чотири болта відкрутив, точніше чотири гайки. Верхні прокручувалися, тому довелося їх трохи прихватити, щоб вони не прокручувалися, і так вийняв полуось. Замовив я новий підшипник, чекав його декілька днів і щось там зсувалася відправка то на день, то на два, але врешті-решт отримав підшипник, і моя помилка, що я не перевірив на пошті, не відкрив. Виявилося, що мені прислали тільки підшипник без втулки, а цей підшипник має йти обов'язково із втулкою ось такою в комплекті. От так зв'язувався з магазином. Вони відмовилися втулку, сказали, що втулки такої немає. Ну, тому довелося замовити в іншому магазині знову підшипник. І ось отакий він має вигляд. Підшипник із втулкою обов'язково має бути. Тому якщо будете замовляти, перевіряйте обов'язково, щоб була втулочка. Тому що ця, що стара втулка, її цілою зняти неможливо. Щоб зняти її із полуосі, її тільки потрібно розрізати. Я її надрізав болгаркою, щоб зняти. Тому, відповідно, другий раз її вже поставити неможливо. Ось такий вигляд вона має після зняття. Ну, той підшипник відмовилися повертати і втулку мені так і не вислали, то я взяв із того іншого підшипника, який купив, достав втулку нову і з'їздив до токаря. Токар мені виточив таку саму втулку, то буде запасний підшипник із втулкою. З підшипником теж довелося добре погратися, щоб його витягнути. Довелося розбивати сепаратор повністю, викинув шарики і тоді витягнув полуось. Внутрішню обойму надрізав болгаркою, щоб її стягнути, збити з полуосі. Зовнішню теж довелося трохи надрізати, потім обломувати, щоб її дістати. Ну, ну і після цього вже я поїхав на С Т О, щоб мені пресом запресували підшипник і запресували втулку. Ось так воно вийшло. Ця втулка тримає підшипник, щоб він не, не вискочив з полуосі.
Тому прес потрібен досить такий сильний. Все запресував, тепер буду ставити на місце. Підшипник тут досить цікавий, він іде із сальником. З внутрішньої сторони стоїть сальник, щоб не витікало мастило із заднього мосту. І на зовнішній обоймі є проточка і там стоїть резиночка. Але я все-таки перестрахувався і намастив герметиком. І звідти, і звідти намастив, щоб перестрахуватися, щоб не було підтікання мастила, щоб потім ще раз не розбирати. Вставив полуось. Тепер наживляю і закручую чотири гайки, на яких тримається чулок. Закрутив всі гайки, тепер приєдную трос ручника. Він на двох болтиках із середини прикручується. Тепер буду ставити колодки. Під'єднав трос до однієї колодки і ставлю першу колодку на місце. Зібрав колодки ручника. Вони тут тримаються на ось таких пружинки і тарілочки з прорізами. Якщо його провернути на дев'яносто градусів, то він знімається, потім вставляється і знову провертається. Знизу поставив пружинки, поставив цей ось регулятор зазору. Тут згори поставив назад перемичку, поставив пружини. Тобто все так, як було спочатку. Все на місці, нічого не болтається. Можна ставити тормозний барабан, точніше диск. Залишився тільки тормозний супорт. Тепер поставив скобу, поставив колодки, тормозний супорт. Все в нас готово. Прикручую колесо і поїхали.